Що відчуває чоловік, коли жінка перестає за нього боротися і робить крок назад? Спочатку це шок, потім злість, потім стає страшно і приходить відчуття повної самотності та пустоти. Чоловіки втрачають відчуття дому і винити немає кого. І далі є два шляхи. Лібо він починає розуміти, що він теж набокопорив і доклав до того, що вона пішла, багато зусиль, був де в чому або багато в чому інфантильним, не дослухався до неї та до того, щоб змінитися і налагодити стосунки, при цьому розуміє цінність втраченої жінки і йде в роботу над стосунками і над собою. Або ж вибирає залишатися інфантильним, розривати ці стосунки і з головою ниряти в нові. Але не розуміє він головного, що коли він іде в нові стосунки, він залишається тим самим інфантильним і, не вміючи будувати стосунки, він не зможе вибудувати їх з новою партнеркою. Адже для того, щоб змінити стосунки в парі, спочатку потрібно змінитись самому. Підписуйся. Тут багато про стосунки між чоловіком та жінкою. Про щасливі, здорові, зрілі стосунки в парі.